Тут як в справжній зимовій казці. Таке тихе, спокійне містечко, тому що ми знаходимось на, можна сказати, вершині. Там піднімалися сюди в Закопанах, мабуть, хвилин та 20 ми їхали з самих Закопан, тому що тут десь 15 кілометрів до цього місця, де ми зараз мешкаємо. І, відповідно, тут дуже таке тихе, спокійне містечко, а будинок, де ми, до речі, поселилися, просто теж неймовірний, як в сказки, такий дуже гарний, красивий. І є можливість посмажити шашличок. Дозволили нам тут, поставили свої буси. І вон бачимо, там наверху діти граються. Просто неймовірна сказка, неймовірна. І погода сьогодні нам дуже цьому допомагає, тому що сьогодні взагалі було так тепло, сонячно, просто неймовірна краса. А якщо ви бажаєте також подорожувати, приєднуйтесь до нашої групи Mandry. Нас можна знайти в Фейсбуці, це найпростіший спосіб. Mandry, вбиваєте. Також є TikTok, Instagram, вбиваєте Mandry PL і будемо подорожувати разом. У нас на цей рік ще заплановані багато-багато нових подорожей. Тож буде цікаво і вигідно, і також можливість поспілкуватися з цікавими людьми.